Доброго всім здоров'я! Страви найпростіші, завжди найсмачніші. Сьогодні готуємо саме таку ліниві варенички з сиром. Готуються вони дуже просто, а виходять надзвичайно м'якенькими та смачними. Отож готуємо до кисломолочного сиру, додаємо яйце, цукор, дрібку солі та по бажанню ванільний цукор. Гарненько все перетираємо до однорідної маси, щоб не було грудочок. Додаємо просіяне борошно. На кожні 100 грам кисломолочного сиру 1 столова ложка борошна. Більше додавати не потрібно. Готуємо робочу поверхню, присипаємо її борошном, обкачуємо тісто і робимо тоненьку ковбаску. Ділимо її на 20 частинок. А взагалі, по вашому бажанню. Кожну частинку обвалюємо в борошні, особливо там, де місце зрізу. Притрушуємо посуд, викладаємо туди наші заготовочки, водичка вже кипить, закладаємо варенички, перемішуємо, щоб не прилипли до дна, і варимо 2 хвилинки, після того, як вони спливуть. Викладаємо на сито, хай гарно стіче водичка. Ну, а потім викладаємо на блюдо, поливаємо розтопленим вершковим маслом, по бажанню притрушуємо цукром, так буде набагато смачніше. Які ж вони ніжні, які ж вони м'якенькі і неперевершено смачненькі. Обов'язково приготуйте. Ще раз наголошую, борошна ні в якому разі не додавайте більше. Обкачуйте краще в борошні вже на робочій поверхні. Приємного апетиту! Все буде добре, все буде смачно. Бережіть себе, все буде Україна!